Всім доброго дня! Прийшов час пересаджати нашу Yaphon Perfume на Tight Realt метелик. Чому? Тому що, поливши одного разу, дивлюся, що дуже-дуже-дуже він погано просихає. Корінці зелені, боюсь, щоб не загнив. У мене волого, а стаканчик, дивлюсь, набитий сфагнумом, сфагнумом таки досить щільно. Ну, зараз подивимося. Подивимося, якось будемо його акуратно діставати. Так. Да. Гарненько такий напханий. Ага. Так, що ми бачимо? Корінчик один підсох. Боже, яке воно тугеньке, слухайте. Дуже волого і дуже туго. Зараз, не дуже поспішаючи, подивимося, що будемо мати всередині. Саджати буду сьогодні в е, такий цікавий е, спосіб, як у мене дуже волого, і мені треба, щоб я поливала і не боялася, що в мене буде пліснявіти, чи підгнивати, чи ще щось. Тому я буду саджати в керамзит. В керамзиті, звісно, є такі недоліки. Його треба тільки проливом поливати, а не замочуванням, тому що все підніметься наверх, але це не головне. В ньому, в моїх умовах, орхідеї себе, ух ти, ні, ну, тугенько. Ну, не просто діставати це все, лише трошечки і все буде. По поводу керамзита. У ньому, ну, не було в мене ще випадку, щоб завелася якась мушкара, чи щоб коріння гнило. У мене з ним все дуже і дуже чудово. Тому саджати буду в керамзит. Зараз о, ще трішки, ще трішки, ще трішки і вивільнимо всі корінці. Гарненько держиться.
Ну, зараз, так, ще, ще тут трошечки. Назву орхідейки я, можливо, не дуже, не дуже правильно проговорила. Ага. Так, але на, в кінці відео я прикріплю фото цієї орхідеї. Можливо, в когось вона вже... Ой, а ось і те, чого, да, те, заради чого треба було її таки пересадити, пересадити. Да? Ну, нічого, зараз ми все зробимо. Можливо, в когось є вже така орхідея. У мене такої немає, це перша. Тобто я не бачила на власні очі цього цвітіння. Мені вона дуже сподобалась. Я бачила фото, відео. Так, дивіться. Ну, вроді би все добре, ну, тільки отой корінчик. Так, зараз, зараз візьмемо ножиці і на всі случаї життя, випадки життя перекис водню обробимо. Ножиці я оброблю спиртом. ХДшка. Так. Так, тут є зверху, ага, сухенький корінець, ми його приберемо. І зараз таким ювелірним зрізом зріжемо той чорний корінець. О, чудово! Чудово! Корінці гарненькі. Зараз ще. Ага, отак. Так, зараз ще одну мить. Такий антисептик і прискорювач до заживлення кориця. Дуже класно працює. Деякий зріз, все гарненько обробить і буде щастя. Так, ну, чудова орхідея. Її не треба нічим протравлювати, замачувати в якихось фунгіцидах. Живності ніякої нема. О, ще оце. Живності, як я вже кажу, ніякої нема. Трошки є пом'яті корінці. Ось, ну, вони, вони зелененькі, вони тугенькі, все добре. Трошки прим'яті, але вони живі. Так, зараз ми трошечки приберемо це все.
І так, насипаємо керамзит. Керамзит я замочила. Замочила не тому, щоб він був вологий при посадці, а тому, що що таке керамзит? Керамзит – це запечена глина. Її запікають і в неї купа всього пилу, якихось таких ось часточок. Тобто, якщо ви його не промиєте, нічого такого страшного не буде, але, можливо, потім на листочках орхідеї будуть негарні плями. Далі нарізаю домашній, домашнє вугілля з фруктових дерев, тобто теж антисептик і прискорювач такий же для корінців. Обробляємо ножиці зразу. Так, далі, що ми робимо далі? Далі ми знову ж таки прибираємо. Так, беремо нашу орхідейку і вмощуємо, вмощуємо її. Так, дивимося, щоб шийка орхідеї була на рівні, а можливо на декілька міліметрів вище за горщик, щоб не заглубити, тому що ми на низ положили керамзит, трішки вугілля. Зараз присипаємо знов таки мілким керамзитом. Чому мілким? Тому що корінця молоденькі, щоб їм було не дуже важко. Засипаємо керамзитом. Так, зараз ще трішки придержуємо. Як я сказала, поливати буде треба проливом, тому що керамзит він залегкий, він підійметься і може трошечки ваша орхідейка <laughs> залишитись на верху без, без тої глибини посадки, на яку ви її зараз посадили. Далі, що ми беремо? Ми беремо мох сфагнум. У мене він такий полуживий. Так як наша орхідейка була посаджена в сфагнум, ми беремо і зверху прикладаємо гарнесенько нашу, наші корінці сфагнумом. Гарненько підкладаємо. Тобто внизу у нас керамзит, а поверху, наче покривало, вкриємо гарненько сфагнумом. Так, поливати будемо, як я вже казала, проливом. Вологість буде залишатися лише на стінках, і сфагнум буде ту вологість придержувати. Тобто все буде
Так.
окейно. Так, зараз ще трошки.
Красота.
Так.
Начебто все розповіла, все показала. Так, ну от ось так гарненько, акуратненько, естетично вкладаємо, розкладаємо. Так, всім дякую за перегляд. Якщо є питання або зауваження, пишіть, буду рада. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайк. Начебто все. Всім дякую, була рада щось розповісти. Якщо що, звертайтеся або пишіть. Всім на все хороше.